Так, мої вітання, я всіх вітаю, шанувальників карпової ловлі. Друзі, ви на каналі ХаТа РиБаКа, розпаковочки, флетфідерні рибалочки, рибалочки на е, гарбузи, тобто трофейна рибалка. Ну, не трофейна, але ну, трішки щось маємо. Да? Коротше, я на складі, приїхала в мене поставочка така маленька. Виконав я замовлення, мене досить довго просили привезти цього виробника, там ціла програма. Ну і тому загалом вам хочу показати маленька розпаковочка, обзор. Готуємося до сезону, тобто починаємо, і тому хочу вам показати. Але подивіться, як воно все круто виглядає. Да? Я думаю, ви зі мною будете згідні. Тобто досить цікаві речі приїхали. Зараз переключаємо камеру і більш детальніше покажу вам, розкажу, тому що сам перший раз оце все бачу і все нюхаю. Тому поїхали. Так, отже, в нас новий виробник, а новий виробник то завжди в нас цікаво. Привіз я під замовлення цього виробника. Давно в мене був запит один, який я довго, ну, не те, що не міг виконати, просто не було часу, тому що Англія, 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 там великі поставки. Все ж таки дійшли до мене руки. Дивіться, провіз я там цілу програму, я так розумію, тема робоча, тому що заказали повністю все. Якщо людина замовляє, звісно, зрозуміло, стікмікс, насадку, ліквід, тобто вона знає, що воно робоче. Тому або зазвичай пробний якийсь роблять, там тільки насадка або ліквід. А якщо повністю тако, ну, може помиляюся, зрозуміло, але думаю, що тема робоча. Сам по собі виробник, друзі, досить цікавий. І це трофейна рибалка, тобто це класика. Для флета, на жаль, там нічого такого немає, хіба що можна ліквіди, тому що насадки там великі, там все от чотирнадцятий, десяток там немає. Але там не... Тим паче ми його привезли, і я вам хочу показати. Так, дивіться, по ліквідах, що привіз? Ну, я так розумію, що це їхній топовий смак, це е, CITRON Cold Water. Ну, тобто, зрозуміло, що е, сам смак для холодної води, друзі. Що за смак CITRON? Ну, блін, реально, коротше, лимон. Ну, реально лимоном пахне так, ух, таке моцне, знаєте, лимончиком так дає. Ну, думаю, тема цікава, тому що такого смаку нікого не було. Е, дивіться, що приїхало? Приїхало біодіп під замовлення, це до тої самої програми, про яку кажу. Тобто це той самий глак двісті мілілітрів використовуємо для діпування своїх насадочок. Така зелена жижа, камера мене не сильно передає, досить густа, похоже до глага, тобто ну, ось така баклашечка. В принципі, цінник там більш-менш адекватний, тому можна юзати, можна тестити. Смак досить цікавий, упаковка прикольна, коротше, ну, можна тестити. Далі, приїхали ось такі ліквіди, там пару штучок, там скільки їх штук, шість, да, приїхало десь. Е, теж під замовлення, там дві штуки, одна там теж уже забрали, кому я поскидав. Дивіться, називається це BioSauce, CITRON, Sea, коротше, да.
Об'ємчик, в принципі, такий величенький, досить така жижа цікава, теж зеленого кольору, є осадок. Зазвичай, коли використовують таку річ, гарно їх перемішуйте, зболтуйте, щоб була однорідна маса, для того, щоб вона працювала. Ну і тут, бачите, BioSecret Cold Water, тобто нуль п'ять об'єм у нас. Як його використовують? Ну, тобто, це той самий ліквід. До речі, слово соус ми вже дуже часто бачимо в Анмокаста. Да? Як краще використовувати? На основі нього замішуєте свої стікмікси, флетики, тобто все, що зв'язано з сипухами. І плюс його можна додати зразу в сам стік-мікс. Тобто це для того, щоб дати набагато кращий сигнал. Можна також зверху поливати, теж, в принципі, комбінація робоча і працює. Досить прикольна етикетка в них, досить така ярка, тому вартує нашої уваги. Тому ось такий біосоус теж маємо і теж це CITRON. Так, далі перейдемо до насадочок. Дивіться, друзі, що привіз, теж дещо під замовлення, дещо залишиться. Так, ну той самий цитрончик у нас. Дивіться, як виглядає. А? Це в нас, друзі, насадочні бойли. Стандартні насадочні бойли для того в чистому вигляді, плюс додаванням попапчика якогось робимо сніговичок, але бойли досить цікаві, тому що вони ще посипані у нас якимось додатковим сегментом, тобто, ну, я так розумію, це для того, щоб збільшити нашу вирогідність покльовочки. Запах досить потужний. Ну да, те я і казав, лимон, такий насищений лимон, ну, все ж таки холодна вода. Упаковка досить прикольна, з таким чувачком, типа досить гарно виглядає. Це в нас іде п'ятнадцятка і двісті мілілітрів. Тобто бачимо досить так багатенько їх, то в принципі п'ятнадцятий розмір стандартний. Далі, який мені ще сподобався, ось такий мені Strawberry, тобто це їхня полуниця, клубні, ну, полуниця будемо називати, да, давайте. Це є Dumblex Pop-Up, тобто це в нас є pop-up, але у вигляді вафтерса. Ми його називаємо Dumbbells. Тобто полуниця в нас теж, от бачимо, підписано, і досить класний колір. Такий він досить такий оранжевий, але вимитий, камера, можливо, не передає. Але, а, друзі, арома тут досить потужна. Якби ви понюхали, зрозуміли, про що я. Досить цікава катка з добавленнями ще якихось цікавих речей. Якісь крапочки там, коротше, да, м'ягенькі, все чітко. Да. Але це трофейна рибалка, друзі, тому що розмір у нас чотирнадцять на вісімнадцять. Тобто, ну, це такі для нормальної риби. Тобто, Тому, але колір цікавий і арома досить потужна, і плюс це полуниця, завжди за нею, завжди її всі хочуть. Сливу, полуницю, тобто солодкий цей завжди працює, ну і завжди за нього є попит. Що мені ще особисто понравилося, і якщо буду замовлення, я думаю, що потрібно його привезти, оцей Tropical Squid, друзі. Блін, ну запах це взагалі, це, ну реально, знаєте, такі фрукти з сквідом, але сквід тут ярко виражений. Зазвичай сквід, ну його все перебиває, тобто, але тут, блін, але подивіться, як вони виглядають, друзі. І це в нас, якщо я не помиляюсь, це чотири D. Я не розумію, що то таке, бо я особо, чесно, не цікавий виробником, я просто, ну, замовив, типа, привіз і все. Tropical Squid. Але є стік-мікси, є стік-мікси, є арома соуси так само, є насадки. Але от самі насадочні бойли чотири D, ну я так розумію, це пилящі бойли. Більш всього, да, вибачте, що може конкретну інформацію не даю, тому що треба вже завтра відправляти, тому немає часу. Коротше так, вісімнадцятий розмір. Але, друзі, як вони пахнуть. О, як вони пахнуть, шановні, ну да, це кожен раз думаю, що це вже ні, але все ж таки, да, у, да, такі м'ягенькі, коротше, досить потужна річ, і я думаю, все ж таки було цікаво вам би потестити того стікмікса і Tropical Squid, ну, досить цікавий смак, ну, мені реально він сподобався, друзі, ну, реально, ну, річ буде робити, я вам даю сто відсотків. Ну, знаєте, коли за такі смаки, їх треба тестити. Їх треба тестити, CITRON, типа, да, вони специфічні, вони класні, вони можуть ту точку нормально піднести. Ну, але є такі штуки, які завжди працюють. Вони можуть більше, менше, але вони завжди працюють. І оце з того річ, що завжди працює. Подивіться, як виглядає. Tropical Squid чотири D. Ну, тобто, досить класна штучка. Ну, взагалі, цікавий. Ну, цікавий, я б оцього, оцього смаку, я б ще щось би понюхав би і потестив. Далі, що хочу ще показати по насадочкам, по насадочкам. Ну, це теж топчик такий, да? Дивіться, знов ті самі бойли, ті самі бойли, чотири D. Тобто пилящі бойли, CITRON Cold Water. Але ви тільки подивіться, друзі, що вони сюди начудили. Ось такий мужичок. Що вони сюди? Подивіться, як вони виглядають. Ну, я такого ще не бачив. Арома досить потужна, запах досить стійкий. Подивіться. Ну, це пилящий бойл, це стопудов пилящий бойл, такий неакуратний, да, але виглядає він, ну, взагалі.
Ну, я думаю, що в ньому щось є, друзі. Його треба тестити, зрозуміло, його треба тестити і весною, і осінню, та й літом. Ну, нема такого, що конкретно працює в одну пору. Воно зазвичай буває, все так міняється. Тому, я думаю, ви будете зі мною згідні. Дивіться, це вісімнадцятий колір. Це є CITRON Cold Watcher. вісімнадцятий міліметр, до сорян, блін, заговорився. чотири D, цитрончик у нас. Ну, звісно, да, блін. Ну, але цінники, до речі, на цю штуку не мали, він дороговастенький. Він, мабуть, саме дорожчий, він ціну йде як ліквіда. Ну, я так розумію, сюди вони трішки напихали всього. Тому ось так воно виглядає. Але арома досить потужна, друзі. Ну, лимон ще, мабуть, ні в кого не чув. Ну, коротше, все ми веземо, все, все у нас є. Так, що далі? Так, з насадочками все розказав, показав. Тепер ще хочу стік-мікси. Друзі, дивіться. Стік-мікси, які стік-мікси? Для класики у нас. Так, дивіться, Arctic Krill є. Arctic Krill. Ну, коротше, кріль, зрозуміло. Це в нас є ПВА Crushed Mix, тобто це для ПВА стіків, для ПВА сітки. Crushed – це те, що тут присутні є і крушені бойли, тобто і пельчик, плюс додавлена ще якась, якісь інгредієнти. Да? Тобто я думаю, що тут є ще сама і мука криля, бо бачу таке щось похоже. Ну, досить цікава річ. Я думаю, це класика, буде вона працювати, тому що кріль по осені, літом, ну, в кого як, але от в мене особисто по осені, ну, крільчик, звісно, рве. Досить цікава жижа, для флета вона, ну, не підійде, але все ж таки для стікміксів, тобто ті, хто займаються класикою, я думаю, вам буде цікаво, тому майте на увазі, що ми маємо ось таке. До речі, тут зіп-пакет, це досить зручно. Далі, для тих, хто полюбляє все ж таки солодкі смаки, дивіться, strawberry знов у нас полуниця, Crushed Mix. Тут так само, друзі, дивіться, і пельчик у нас є, ще якісь складові, тобто багато пилящого такого зрибного малої фракції, тобто це для того, щоб дати сигнал. Також тут крушені бойли є їхні. Ну, в принципі, що, полуниця, те, що я казав, завжди робоча, мабуть, комбінація оцього воно дійсно себе зарекомендує. Да, оці насадочки, до речі, теж класно. Ну, прикольні. Е, тому я думаю, що в тому, що то є, друзі. Ну, от такі мікси, до речі, цікаво, тому що і фракція мала і велика, тобто. Тому да. І ще один мікс, який я привіз.
Це знову ж та сама програма, друзі, це CITRON. Тобто так само бачимо пельчик досить великий, це, мабуть, четверка в нас, плюс бойли бачу є, плюс ще якісь складові, тобто для пилі, да, так сказати, ще й кукурузка он бачу. Ну, в принципі, намішали все, як завжди, щоб і мала фракція була, і велика. Ну, CITRON буду тестити, бо теж відправлю знайомим там. Ну, досить цікава їхня думка буде. Все ж таки новинка. Ну, як новинка? Новинка для нас, для мене і для вас. Тобто, дякую, що підписуєтеся. Тому давайте більш активніше пишіть свої думки. Я все читаю, негатив, ваш позитив, друзі. Ну, я все розумію, тобто все чітко. Одні пишуть, а другі купують, так що це нормально. Дивіться, CITRON, кілограмова упаковочка, в принципі, для стікміксів, то, що надо. То, що надо. І, до речі, пельчик тут, походу, взагалі не жирний, бо в клубніці видно, що він такий жирний, блискучий. А тут, видно, дійсно під, підібрано для, тобто для холодної води. Тому ось такі новиночки привіз. Якщо кому цікаво, долучайтесь, група Viber, складайте свої списки, займаємося привозкою з Англії. Я багато чого цікавого вам підготував, тому давайте. Будь ласка, все. Всім гарного дня, дякую за лайки, пишіть свої думки. До речі, понаписуйте, що думаєте про цей CITRON. Ну, давайте ще раз покажу. Блін, ну цікаво, скажіть. Цікаво, цікаво. Хорошо, все. Я всім подякував, гарно слідкуйте за каналом, сподіваюся, ще будуть відоси.